Ви з ким себе позиціонуєте?
Добрий день. Ще раз ваше запитання.
З ким себе позиціонуєте?
Ну, я знаходжуся в однострої, я поліцейський, я вам можу представити, пані Світлана.
Ну, посвідчення ваше, будь ласка.
Ви ж його бачили вже неодноразово.
Посвідчення.
Представляюся вам заступник начальника відділення поліції номер чотири, підполковник
Ну, можливо, у вас щось змінилося. Я так зрозуміла, що той самий пластиковий, пластикова картка.
А ви хто такі будете?
поліції Осадчук.
Будь ласка.
Ви подивіться відеоролики, людина
Що ви хочете, мужчина?
Представтеся.
спеціально робить відео для того, щоб
Представтеся, хто ви такі, що ви
Тобто у вас
споплюжити державу.
знімаєте.
нічого іншого немає. Про цю пластикову картку я повідомляю вас, що орган судового слідства повідомить.
Я вам представився, ознайомилися, да. Е, прошу, прошу вас
Я зрозуміла, посвідчення у вас
Ви хто такі? Ви
звер...
немає.
звер...
журналіст чи ні?
Довіреність у вас є? У вас є довіреність, що ви можете представляти інтереси Нацполіції?
Заспокойтесь. Заспокойтеся. Я е, маю все належне для виконання своїх функціональних обов'язків на даний момент, в даному місці.
Покажіть, будь ласка, довіреність. Покажіть, будь ласка, довіреність.
Будь ласка, не провокуйте, е, дотримуйтеся публічної безпеки та порядку, не провокуйте населення.
Довіреність де ваша? Довіреність. Я не провокую, задаю конкретне питання, чого, що передбачає чинне законодавство. Довіреність де ваша? Довіреність де?
Я не знаю, про що ви говорите.
Ну, хто ви такий?
Я не знаю, про що ви говорите. Я вам представ...
Ви ж кажете, що ви позиціонуєте себе з поліцейським.
Я вам представив.
У нас підрозділи які?
Я вам представився.
Структурні чи відокремлені?
Дотримуйтесь публічної безпеки та порядку.
Які структурні чи відокремлені? Ще раз задаю питання, структурні чи відокремлені?
Дотримуйтесь публічної безпеки та порядку.
Довіреність є, я так зрозуміла, довіреності немає. Ви хто?
А ви хто?
Ну, хто ви такий?
А ви хто такі?
Я так бачу, що у вас є значок. На ньому написана поліція. Я по ньому розумію, що ви себе позиціонуєте з поліцейським. Ваше посвідчення, будь ласка. І я так бачу, що у вас ще є зброя.
Я представтеся посвідчення і
У вас зазначено номер і серію зброї?
Я не буду представлятися, вона прекрасно знає, хто я і що я.
я попрошу людину. Ні, е,
І на ці
Посвідчення показуйте,
почекайте.
провокаційні ваші дії нічого не збираюсь відповідати, шановні.
посвідчення показуйте, посвідчення показуйте. Я зрозуміла.
Це зрозуміло вам?
Особа, фіксую, особа передо мною відмовляється показати посвідчення. Повідомляю вас, що про це вас повідомить, буде складена заява і повідомить орган досудового слідства. Плюс ще в особи є зброя.
Пані Світлана, пані Світлана, я вас, до вас виступаю з законною вимогою поліцейського.
Номер і серію зброї я теж не побачила. Е, ви знімаєте?
Не, не перешкоджайте нам забезпечити публічну безпеку
Знімаєте?
Я на
та
Задаю питання,
допиті,
порядок.
знімаєте?
шановна.
Ви
Не
Я на
знімаєте?
провокуйте
допиті, що
Ви знімаєте?
поліцейських.
зобов'язаний вам повідомляти?
Тихенько.
Попереджаю вас, що забороняю знімати і втручатися в моє приватне особисте життя.
Кажу, я на допиті чи що?
Пані Світлана, я до вас звертаюся з законною вимогою працівника поліції, щоб я вас не обмежував, скажімо так, в своїх діях і в місці перебування.
Е, особи, які позиціонують себе поліцейським, я вас повідомляю, що ось там стоїть за кущами якась особа в масці, яка загрожує, можливо, життю і здоров'ю ось тут цих людей.
Не перешкоджайте працівникам поліції забезпечити публічну безпеку та порядок.
Ви мене почули? Ви мене почули? Я вас повідомляю, що за кущами стоїть особа в масці, ось там.
Я надію, що ви мене почули.
Ось видно, особа в масці. Відреагуйте, надайте поліцейські послуги, якщо ви себе позиціонуєте з поліцейським.
Пані Світлана, не провокуйте, не перешкоджайте поліції здійснити свою діяльність.
Так відреагуйте. Ви будете реагувати, так чи ні?
На що?
Я ж повідомила вас.
Я вас почув, відреагуємо.
Про що я повідомила? Про що я повідомила?
Так.
Про що?
Не провокуйте, заберіть від мене, будь ласка, телефон, не втручайтесь в мій особистий простір.
Повторіть. Ну про що я вас повідомила? Це не телефон. Це я, я фіксую для захисту своїх прав в подальшому.
Ви мене хоч можете вдарити ним. Все, я на ваші конфліктні ситуації не реагую.
Ну хто ви такий? Ну дивіться, посвідчення не показали,
Я вам представився.
А хто ви така?
довіреності немає. Я вас повідомила, що там якась невідома особа в масці.
Хто ви така? Я вас питаю.
Чому ви до мене торкаєтеся?
Хто ви така? Хто ви така?
Чому ви до мене торкаєтеся і наближаєтесь?
Хто ви така? Я не торкаюся.
Не конфліктуйте.
Що ви робите?
Не конфліктуйте, дозвольте,
Ну,
А хто ви така?
дозвольте.
Це журналіст чи хто таке?
що ви робите? Що ви робите? Ще раз запитую, яке ви маєте право до мене торкатися?
Не конфліктуйте. Заспокойтесь. Заспокойтесь, ми знаємо цю людину, вона провокує державні органи, перешкоджає їх діяльності, не визнає державу, не визнає закон.
Кого провокує Осадчук? Осадчук, ти коли будеш виконувати закон?
Та це ж не журналіст.
Це моє особисте переконання.
Осадчук, коли будеш виконувати закон?
Не провокуйте, не, не перешкоджайте мені здійснювати.
Коли? Коли? Ти вже все вирішив на рахунок моєї дитини. Ну що ти тут робиш?
Ви тут з якою ціллю перебуваєте?
Кажи, посвідчення немає, довіреності немає.
Ви з якою ціллю?
Перебуває.
Що ти тут робиш? Ти що тут робиш?
Заспокойтесь, заспокойтесь, заспокойтесь.
Я спокійна, я спокійна, ти бачу неспокійний.
Говоріть спокійно, не заважайте.
Я спокійна, а ти що робиш?
Я вибачаюсь, це ваша прихожанка, це якийсь провокатор чи ні?
Я повідомила тебе про що? Тобі яка різниця, хто я?
Ні? Прихожанка, заспокойтесь і зверніться до неї, будь ласка.
Я з тобою спілкуюся, Осадчук, я з тобою спілкуюся.
Вона перешкоджає поліції здійснити свою діяльність.
Я так зрозуміла, що Осадчук не реагує на повідомлення громадян. Повідомляю тебе, що по цьому факту буде написана заява, про що саме орган досудового слідства тебе повідомить.